Номера познімай його.
При чому тут речі, ти розумієш? Це особисті речі.
Три, шість, дев'ять.
Це злодій. Це вже злодій.
З половиною.
Чи я докажу, в мене є свідки. У мене є свідки, що це е, вони мої. Це свідки мої.
Добрий день.
Ти, тебе зловили за те, що ти вкрав забора.
Де?
Ну зараз буде.
У кого?
У мене вкрав.
У кого? Де? Де? Де?
Я тобі розказую. Ну ти в тебе совісті взагалі нема, ти розумієш? Ну ти був би людиною, ну да, там нахімічив, на те не зробив, так? Ну ти не розумієш, що ти крадеш, ти розумієш? Чи ти злодій, я не пойму. Ну це гарно так робити, от скажи. Не твої речі. Це те саме, що ти в мене сорочку забрав.
Хорошо, хорошо.
Ти розумієш?
Визивай.
Хорошо. Я, я з вами говорити не, я не собираюся.
Да. Цікаво. Треба позвонити і сказати, що
Алло.
Говори,
Ну що, я став, ото, вони підійшли, що це. Кажуть, що це їхнє.
Вітя, в машину сідай. Сядь в машину.
Ти поліцію визвав? А?
Брати трубку чи ні?
Ти поліцію визвав?
Да, да. Ось я тільки що сказав.
Що?
Хтось дзвонить, не брати?
Я звідки знаю?
А я думаю, не буду.
Райагробуді.
Це новий забор, який Юрко собі робив.
Ви маєте право робити.
Це він що, просто був встановлений, ну, не стояв, це він просто лежав.
Це, це новий забор.
Новий забор.
Ну, перед цим там був
Робив.
Де на нього документ?
керівник.
Перед цим був, да.
Ось так?
Да.
Так.
Зараз я керівник.
Ну, це може означати то, що там є
Де ви купляли?
Я його він робить.
якісь його речі, чи ні?
Я його сам
Е, Він, е, то, що його, він не представив мені ніяких доказательств.
купив цемент, купив гранатсіл, форму не зробив.
Він не доказав мені ніяких е, це, що це його віщ.
Не доказав.
І ви, ви собі, ви собі вирішили, що це воно має бути ваше, так?
Триває два місяці. Є процедура, як якщо вже по-вашому, два.
Ну, є, е, це, є підприємство.
Так?
Те, що на підприємстві, то я так розумію, це підприємство.
Я так понимаю.
Це ви так розумієте, так?
Подивіться, що на підприємстві є.
Згідно реєстру нерухомого майна.
Да. Да.
Все.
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 Это то, что именно в реестре официально.
У вас є документи, що це ваше? Ну, ось дивіться. Погляньте, що, що, що відноситься до райагробуду?
Щас, підожди, під, підожди секунду. Свідоцтво на право власності на нерухоме майно.
У вас є такі документи?
Тетіївське підприємство «Райагробуд», приватна власність. Форма власності приватна. Яке свідоцтво привезли, що на нерухоме майно, що це приватне. Я сфотографую. Щас я сфотографую.
Попадос.
Матеріали справи потім. Будемо знайомитися.
Скажіть, у вас є якісь документи, які підтверджують те, що ви являєтесь власником, зокрема, цього паркану?
Ні, ще не оформлено, тому що я, я, я не це.
Ну, ще не оформлено. Значить, логічно, ви, ви маєте право от робити те, що ви зараз робите? Скажіть. Навіть логічно, не по, не по закону, але ну, ви можете це робити? Ви возите звідти все те, що там знаходиться. Якщо у вас власності, ось, згідно тих документів, які надали колишню власнику, там, там, так? Там е, розташована, розташоване приміщення. Все. Нема опису, що там знаходиться паркан, якісь там форми, щебінь, ну, будь-що. Скажіть, як?
Можна сфотографувати і той документ?
Ну, справи візьме.
Що ви це?
Ми справу додамо.
Возьмешь справу.
Як ви можете це пояснити?
Як я?
Справи, ознайомитися зі справою і візьме.
Скажіть, я, ну, я запитую вас. Хочу почути від вас логічну відповідь.
Ну, поки я нічого не можу сказати.
Ну, то як на даній, в даній ситуації, як називається те, що ви зараз зробили?
Те, що я його вивіз, вивіз за територію і назад повернув.
сто вісімдесят п'ята частина третя. Да.
Ну, як це можна називати?
Крадіжка
Ви ж колишній.
чужого майна. Логічно? Логічно. У вас є якісь е, документи, які можуть підтвердити те, що це воно ваше?
Ну, е, дивіться, я е, купляю, я виробник, я купляю цемент, я купляю оце, я купляю, в мене оце на оце є документи, я потім його виробляю.
Він виробник. На матеріали є. На матеріали.
Да.
Оля. Ви це чуєте?
Я чую, чую. Він не предоставив ні одної документу, по-перше. Він не предоставив мені ні одної бумажки. Що його там, що не його, що
То треба було
То ми як
і це і
спитати.
домовлялися, що ви поки період цього всього, ви не трогаєте ні
тому подобне.
Прийому передачі акти.
чужого майна, ні ми вашого не трогаємо.
Е, такої розмови не було зовсім.
Ну, логічно воно так должно бути.
Ні, то що логічно, що нелогічно, підожди.
Должно бути опис, ми повинні прийти разом, описати, ви своєї
Вітя, не кричи, це, це лишнє.
Це, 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 ти вже,
сторони, я з своєї сторони.
Вітя, це не стосується справи.
ти, це ти вже зараз наперед.
Віть, це не стосується справи.
Нам назад.
Що тут зараз? Відбираємо пояснення від документи.
Витя, у ту в комнату, которую полиция не захотела э, справу подавать, у той комнате там было кучу документов
Зараз що треба відбирати?
Да.
разных. Ну что показать?
Там моя трудова книжка.
Там кучу архива было, там всего было.
Моя трудова книжка.
Финансовые, трудовые, что и где мы сейчас ее возьмем? А полиция не захотела, вы не захотели, э, скинули участковому, мы похерили справу.
Ну, ми це ви обобщаєте?
Ну, Возна приняла и передала. Ну,
Ні, ну ми
Ну, поліція, виясне
ну
не до вас.
поліція, да.
полиция, я же не, пер- я же не персона на, на вас, я не знаю.
Це не, да, не беріть на, на себе.
Полиция. Скинула Шафранскому диз- этому участковому. Понятно, що он не може внести в реєстр, він не має права. І ви основну справу так і не, ну, типа вона там, ну, про рейдерство, про підробку документів, про воровство архіва, всіх документів. Все у Шафранського лежить. Реєстр не внесено. Як, як ми можемо показати документи, як якщо вони їх вкрали із тої комнати? А Возна каже, ви ж не знаєте, що там було. Ну, понятно, що як?
Давай по, по суті.
Богдан Володимирович, напишеш від заявника пояснення?
А заявником ви були заявником, так?
Ні, Санько.
Синько, да.
Е, Юрій не знає, що знімати.
Миколай.
Ви йдете сюди, я від вас.
А, ну так, так, так.
Ні, це я заявник сказала сюди, вам сюди.
А можна, що це людина не знімала своє?
Я вас не знімаю.
Ні, а хто?
Ну, а кого ви знімаєте?
Я забор знімаю.
Ну, тоді, значить, ми зараз підемо в райвідділ і ви дасте свої показання.
В райвідділ і там, да, я не хочу.
Питання закрите. Олена, а ти питання з того блоку не зараз.
Пока нам сказать.
Люди ваші.
Ну да, ну не успели мы.
Дивіться, ми оглянули всі машини, так? У вас немає документів на ню і немає у заявника документів.
Да.
Зараз.
Сейчас я сейчас пішла.
Щас, секунду. Алло.
Да, да, да. Сейчас.
Алло. Принесе документи.
Хорошо.
Так, поки ці плити ми будемо вилучати і залишимо на території житлового комплексу. Далі будемо розбиратися, хто їх буде забирати, кому вони належать. Зрозуміло. Пишете на начальника. Ой, ні, не на начальника, це на мене не зараз. Жителя вказуєте свою адресу, прізвище, ім'я по батькові. Провести огляд працівниками поліції мого автомобіля. Вказуєте марку автомобіля, реєстраційний номер. А І сорок дев'ять сімдесят два Н С. Та причина. Секунду.
А